Доброго часу доби. Сьогодні ми познайомимося, власне, як використовувати в Python модуль tkinter для створення, власне, програм з графічним інтерфейсом. Так, ну запускаємо, власне, ми будемо це програмувати з використанням IPython, тобто середовище програмування, є такий сервіс. Так, запустили IPython. І також у нас є завдання, тобто практична робота. І у нас тут потрібно створити проєкт, під час якого буде відкриватися вікно з такими значеннями властивостей. Тобто колір фону у нас буде сірий, ширина буде 200 пікселів, висота 100 пікселів, відступ лівої межі 150 пікселів, відступ верхньої межі 100 пікселів. Ну і текст у рядку заголовка, практична робота. Ну, давайте спробуємо створити. Так, для початку імпортуємо, власне, бібліотеку tkinter. Так, пишемо from tkinter. Так, і у нас імпортуємо все, що там є. Імпорт. Так, і ставимо зірочку, імпортуємо все, що там є в бібліотеці. Так, і також ми будемо виводити ще повідомлення. Будемо <clears throat> виводити вікно повідомлень. Давайте також імпортуємо ще додаткову бібліотеку from tkinter. Так, імпорт. Так, messagebox. Тобто ми будемо вікошко ще виводити трошки пізніше. Так, messagebox. Так, SMB. Ну, ми так просто назвемо, да, щоб його було зручніше визивати, викликати, власне, да. Так, ну і дивіться, давайте тепер створимо. Дивіться, давайте тепер створимо вікно. Так, ну вікно ми будемо називати root, тобто це у нас кореневе вікно головне, да, назвемо root. Root. Так, дорівнює, присвоїмо. Так, і викликаємо <clears throat> конструктор за замовчуванням, викликаємо tk метод. Так, і в нас буде створюватися вікно. Так, далі давайте також задамо нашому вікну, треба тут задати також колір фону, да? Ширину давайте задамо ширину та висоту. Так, у нас тут є також, використовуємо root для ширини та висоти, використовуємо root geometry. Так, root geometry. І задаємо сюди. Так, у нас буде строкові дані. Так, давайте подивимося, скільки ширина у нас 200 пікселів. Так, у нас буде строка 200. Так, ширина. Так, тепер у нас буде так, висота, скільки у нас там? Висота у нас 100 пікселів. Так, 100 пікселів. Так, і відступ тепер, відступ зліва від лівої межі 150 пікселів. Так, і ставимо також прибавити. Так, ставимо плюс. Так, 150. Так, і зверху у нас буде відступ також, так, відступ верхньої межі 100 пікселів. Верхньої межі 100 пікселів, ставимо плюс 100. Так, тепер давайте додамо сюди також, давайте додамо також значення, да? Тобто давайте також root title напишемо, да? Так, root. Root, так, title. Так, у нас буде, власне, практична робота, напишемо, да? Так, пишемо, власне, також практична робота.
Так, давайте зараз. Так, практична робота. Практична робота. Угу. Так, є. Тепер дивіться, давайте задамо також колір, власне, нашого вікна. Так, задамо, власне, колір. Дивіться, переходимо, так, пишемо root. Так, у нас буде команда BG, background. Так, і давайте, власне, задамо колір у нас нашого вікна. Так, дорівнює. Так, і нехай буде у нас gray, да? Тобто gray — це у нас сірий колір, тобто у нас буде ось така ось константа. Так, ну ось, ну, задамо ось таким чином, да? Так, дивіться, що нам там ще треба задати. Так, title задали. Тепер текст у заголовку рядка. Так, і в кінці пишемо також, задаємо root main loop, тобто ми зациклюємо, по суті, проєкт. Main loop, щоб у нас було постійно, власне, виконання, да, нашого вікна, щоб воно нікуди у нас не уйшло. Так, ну і давайте запускаємо, подивимося результат. Так, бачите, практична робота є, колір сірий є. Так, ну дійсно, десь трошки у нас тут, давайте подивимося, скільки у нас там 150 зліва, да, 100 зверху, да, ну ось так, якщо робити, тобто, ну, тут не від екрану буде, власне, тобто у нас у веб-інтерфейсі працюємо, тобто відстані такі ж приблизно і будуть. Ну, можна змінити, просто подивитися, дивіться, тут 150, давайте задамо 10, наприклад, і подивимося, як у нас буде змінюватися. Бачите, у нас вікно 10 пікселів, власне, бачите, відстань. Все працює. Так, ну давайте 150 повернемо. Нехай буде як по завданню. Так, є, ми виконали першу частину завдання. Давайте подивимося. Так, давайте ще запустимо. Так, все працює. Бачите, все добре, але вікно ще не відкликається у нас на, власне, на кліки. Да? У нас ми нічого ще не повісили, обробники ніякі. Давайте також зробимо трошки цікавіше. Так, наступну частину завдання переходимо. Так, ну зберігаємо, звісно. Тобто тут в нашому випадку ми просто вивантажимо файл на комп'ютер. Можна зберегти, дивіться, наступним чином. Ну, зараз давайте трошки ще напишемо, потім збережемо. Так, тепер потрібно до проєкту додати обробник події onClick. Так, і тепер потрібно ще тут для вікна, да, виконання установіть червоний колір фону вікна, відступ верхньої межі вікна 200 пікселів, від верхньої межі екрану, да, збільшить його ширину на 300 пікселів, тобто у нас буде, скільки там ширина у нас 200, да, на 300, тобто буде у нас, власне, 500 пікселів, да, ну задамо зараз. Так, зменшить на 50 пікселів відступ лівої межі, да, тобто у нас 150 буде 100 пікселів. Так, і також, що у нас там ще? Так, і відступ. І також треба відкрити вікно. Так, ага, і треба відкрити вікно також повідомлень з текстом "Ми вивчаємо програмування". Да? Ну, зараз ми це зробимо. Так, ну давайте тепер переходимо, повісимо, власне, обробник сюди, да? Так, давайте зараз якось так трошки, щоб було видніше, да, щоб якось воно трошки нам було зручніше. Давайте зараз перейдемо ось таким чином. Так, щоб не закрити тільки нічого. Так, давайте ось так. Так, і ось так. Ось так нехай буде. Угу. Так, закриємо тут зайве.
Так, ну давайте тепер повісимо обробники. Да? Так, вішаємо також сюди обробник. У нас буде для цього використовуватися метод bind. Тобто, власне, прикріпити, да? Тобто, давайте прикріпимо метод bind сюди, да? Повісимо, щоб, власне, обробники також у нас був клік миші, щоб оброблявся, да, на формі. Давайте зробимо так, пишемо root, пишемо bind, пишемо bind. Так, і тепер пишемо, власне, дивіться, у нас буде так, обробник натискання на кнопку, у нас буде button 1. Так, зараз ми його напишемо. Так, пишемо ось в таких ось дужках, тобто подія, коли ми натискаємо ліву кнопку миші, да, по клаві кнопку миші по нашій формі. Да. Так, пишемо button, button. Так, пишемо 1. Так, і ставимо сюди також, так, ну, давайте тут напишемо, наприклад, form click. Так, поки у нас буде це заглушка, поки у нас методу нема, давайте тепер напишемо метод, да, функцію. Дивіться, функція у нас позначається, пишеться def, ключове слово. І давайте реалізуємо, власне, функцію обробника. Да? Так, давайте це зробимо. Так, пишемо def, ключове слово. <clears throat> Так, пишемо form click. Form click. Так, і пишемо так, тепер сюди ми передаємо, власне, об'єкт event зміну, да, тобто всі у нас події будемо зчитувати. Да? Так, передаємо event. Так, і також тут ми можемо вже писати код. Ну, я просто тут поставлю поки pass заглушку, да, поки нічого не буду робити. Давайте запустимо. Так, ну наче все добре, ми прив'язали, помилок у нас немає. Так, тут пробільчик ще треба поставити. Так, і тепер давайте повісимо, що у нас тут є. Так, тепер збережіть проект, додайте обробник onClick для вікна, додали. Так, виконання якого встановить червоний колір фону вікна. Так, відступ від верхньої межі. Ну, давайте червоний колір вікна встановимо, да? Тобто, дивіться, пишемо root. Root. Так, і пишемо, власне, background, BG, да? Сюди ми переходимо, ось таким чином пишемо. Так, і встановлюємо, дивіться, який там колір потрібно. Так, червоний колір. Да? Давайте встановимо red. Напишемо red. Так, ось таким чином прив'язуємо. Так, тут у нас, ну, властивість, бачите, ми змінюємо властивість, власне, background, BG, да? Тобто ми змінюємо властивості, да? Тобто, дивіться, це у нас, по суті, скажімо так, словник, да? Тобто це у нас тип даних словник, да? Тобто ми тут, власне, дивіться, по ключу, тобто ключ у нас в даному випадку background, і ми, власне, встановлюємо константу red, да? Тобто буде у нас форма червоною, да? Так, червоний колір фону вікна, давайте запустимо, подивимось. Так, запускаємо. Бачите, все класно працює. Тепер ми натискаємо, все у нас червоний фон вікна, все класно працює. Так, тепер давайте зробимо ще. Так, що у нас тут ще? Відступ верхньої межі, так, вікна. Так, відступ верхньої межі вікна 200 пікселів. Так, верхньої межі, дивіться, давайте поставимо замість 100, поставимо. Так, ну давайте тепер перейдемо сюди. Так, тут ми виконаємо, власне, root. Так, root. Так, geometry.
Тобто пишемо це в обробнику, да? Тобто нам потрібно все ж таки викликати обробник. Давайте напишемо тут, встановимо. Так, дивіться, встановлюємо сюди. У нас буде, власне, так, встановлюємо сюди. Так, і у нас буде змінюватися так. Так. Угу. Угу. Так, дивіться, тепер у нас буде. Так, у нас, власне, верхня межа екрану, так, у нас залишається так, ширина у нас на 300 пікселів, да, збільшується. Давайте збільшимо. Дивіться, якщо ширина 300 пікселів, відступ від, так, ширина у нас 200 пікселів була початкова, да? Так, якщо на 300 більше, да, збільшить ширину на 300, то буде у нас 500 пікселів. Ставимо 500. Так, ставимо тут також, тепер ставимо, власне, висоту. Так, висота у нас, що там про висоту сказано? Так, висоту ми нічого тут не робимо, да? Так, дивіться, висота у нас так і залишається 100 пікселів, нехай буде так і є. Так, і тепер дивіться плюс, так, дивіться, тепер треба нам також від лівої межі екрану відступ, да? Так, верхньої, так, ліва межа екрану, так, у нас буде на 50 пікселів зменшена, да? Тобто вона була у нас 150, нехай буде 100 тоді, да? Ставимо 100. Так, і тепер верхня межа екрану, що у нас там робимо? Так, ми тут, власне, відступ верхньої межі екрана. Так, у нас 200 пікселів від верхньої, да? Поставимо 200. Було у нас від верхньої межі 100 пікселів, да? Поставимо 200, да? Тобто 200 пікселів, да, щоб вона змінилася. Так, ось таким чином ставимо. Так, давайте перевіримо наш код, як він працює. Тобто у нас повинно вікно зараз змінитися трошки, змінити свій вигляд. Да? Давайте запустимо, подивимося, як це буде працювати. Запускаємо, натискаємо. Бачите, дійсно у нас вікно змінилося, тобто відстані також помінялися, тобто все добре, все класно працює. Ну, можна також ширину змінити, там, наприклад, да, можна змінити також висоту, якщо потрібно, да, тобто можемо змінити. Так, ну давайте тут задамо, наприклад, 400, да, або 500 задамо, наприклад, давайте змінимо. Так, натискаємо, бачите, у нас змінилася висота, нехай буде побільше трошки. Так, ну, звісно, можете по завданню просто оставити, залишити 100, як є, да? Тобто можна залишити. Так, все класно працює. Так, давайте ще у нас по завданню тут є з вами також треба, власне, показати вікно повідомлень з текстом "Ми вивчаємо програмування". Ну, давайте зробимо, також це не важко. Давайте ми імпортували, власне, бібліотеку, да, для цього, щоб показати message box, да, повідомлення. Ми будемо показувати інформаційне повідомлення, да, тобто message info у нас буде, show info метод. І давайте, власне, це покажемо. Так, ну, тут пишемо MB. Так, ми тут імпортували як MB, да, тобто пишемо MB, власне. Так, show info, show info.
Так, і дивіться, тепер давайте тут, власне, впишемо. Так, тут у нас перше буде, це у нас заголовок. Так, це у нас, власне, да, це у нас наша, ну, напишемо, наприклад, наша програма, да. Програма. Тут у нас нічого не сказано, да, тобто заголовок, який повинен бути, да, текст, вікно повідомлень, треба заголовок перший йде, да. Так, і тут у нас іде, ми вивчаємо програмування, да. Так, ну давайте ось так, да, ми вивчаємо програмування. Так, ми вивчаємо програмування. Так, ось так. Ну, давайте я тут ще смайлик додам якийсь, да, тобто щось таке цікаве. Так, і давайте спробуємо запустити. Так, запускаємо. І давайте клікаємо. Бачите, і також у нас тут є ще смайлик з'явився, бачите, тобто змінилася форма також, колір, змінився колір, змінився, власне, у нас розміри, да, змінилися також відстані, да, від, скажімо так, верхньої, від лівої межі екрану та від верхньої, да, також змінилося і з'явилося також у нас ще і повідомлення, да, тобто все добре, все класно працює. Так, добре, тепер дивіться, переходимо до наступного етапу. Так, більше у нас тут ніяких завдань немає. Так, давайте ну, збережемо в кінці все. Дивіться, тепер додайте до проєкту обробник події keyPress. Да? Ну, дивіться, якщо тут у нас є Python, у нас працює тільки з key, тобто keyPress у нас не працює чомусь. Якщо ви будете користуватися там IntelliJ IDEA або іншими, наприклад, там середовищами, то там keyPress у вас пройде, да, keyPress. Тут не проходить, треба писати просто key. Ну, давайте зараз зробимо так, виконання якого змінить колір вікна фону на синій, да, збільшить його на 300 пікселів, відступ, да, і збільшить його ширину на 200 пікселів. Да? Ну, давайте зробимо, подивимося. Так, давайте збережіть проєкт з тим самим ім'ям. Ага, давайте спробуємо, подивимося. Так, тепер треба прив'язати сюди також за допомогою bind ще обробник on key, да, тобто також прив'язати, щоб, власне, прослухувало, <clears throat> власне, коли ми натискаємо на кнопки, да, наші, да, коли на клавіатурі, на клавіші, коли натискаємо, да, давайте прив'яжемо. Так, root, так, і у нас bind, bind. Так, прив'язуємо сюди. Так, у нас буде тут key, key. Так, і також давайте прив'яжемо сюди. Так, метод нехай буде, так, нехай буде keyPress. Та так і назвемо, наприклад, keyPress, нехай буде ось так. Нехай ось так називається, да? Так, нехай буде велика буква тут також. Подивимось, нехай буде ось така. Так, ну і давайте також прив'яжемо функцію, да, сюди зразу, так, щоб у нас все працювало. Давайте також так, def. Так, form, нехай буде у нас keyPress. KeyPress. Так, і нехай буде також сюди ми передаємо event.
Так, event. Так, і також у нас тут показуємо, так, event ми передали. Так, ну дивіться, можна тут роздрукувати також клавішу, ну це пізніше, давайте зробимо. Так, дивіться, він буде реагувати зараз, яку б кнопку ми, яку б клавішу ми не натиснули, він буде реагувати, да, поки pass поставимо. Так, запускаємо. Так, ну поки ми тут нічого не написали, на кнопки він не реагує поки, да? Давайте трошки це виправимо, да? Так, дивіться, що нам потрібно тут зробити. Так, давайте зараз трошки сюди. Трошки сюди. Так, і у нас буде додайте до проєкту обробник, додали, так, виконання якого змінить колір фону на вікна на синій. Ну, давайте зробимо. Давайте зробимо синій. Так, збільшить на 300 пікселів від відступ верхньої межі вікна від верхнього екрана, збільшить його ширину на 200 пікселів. Да, ну, нехай буде поставити так. Ну, якщо у нас вікно було, давайте зараз спробуємо. Так, дивіться, давайте тепер прив'яжемо сюди. Так, ну я тут просто скопіюю, дивіться, користуємося також, змінюємо властивість background, да, ставимо тут blue просто, да, ставимо просто на синій, змінюємо. Так, запускаємо. Так, і дивіться, я натискаю на кнопки, бачите, класно, на клавіші все працює, тобто, бачите, у нас фон уже змінюється. Так, я тепер мишкою клікаю, бачите, все працює, все незалежно працює, все досить класно, все добре. Так, давайте тепер змінимо, власне, також розміри, да? Тобто у нас тут по завданню також треба змінити розмір, да? Так, виконання якого змінить колір вікна, збільшить на 300 пікселів відступ верхньої межі екрану, да? Так, давайте зробимо так, збільшить на 300 пікселів відступ верхньої межі екрану. Так, ну нехай буде, наприклад, у нас була спочатку верхня межа, так, від верхньої межі 100 пікселів на 300, нехай буде 400, да? Поставимо нові розміри. Тобто, дивіться, можна також поставити, щоб кожен раз він змінював, да? Можна поставити, ну тут можна трошки зробити, трошки, скажімо так, все це простіше трошки, да? Поставимо, наприклад, де у нас тут буде. Так, зараз одну секунду. Так, ставимо сюди на 300 пікселів, да? Тобто у нас буде відступ верхньої межі 100 пікселів на 300, то тоді нехай буде 400. Змінимо, нехай буде 400 верхня межа, тобто буде 400 нехай. Змінюємо 400, нехай буде. Так, і давайте ще подивимося, що у нас там ще. Так, давайте тут скопіюємо вихідні дані, да? Скопіюємо вихідні дані. Так, ось таким чином. Так, і давайте подивимося, що у нас там ще. Так, змінили, власне, дивіться, верхня межа буде у нас 400. Так, і що у нас там ще? Так, на відступ верхньої, так, збільшить його ширину на 200 пікселів. Так, ну, давайте ширину також нашого вікна, давайте змінимо на, власне, дивіться, давайте змінимо на 200 пікселів, нехай буде 300, да, подивимося, як буде це відбуватися. Так, ну запускаємо, спробуємо, що подивимося, що у нас вийшло. Так, натискаємо будь-яку кнопку, бачите, дійсно у нас збільшилося, бачите, і відстані також тут змістилася також орієнтація нашого вікна і відступи відносно екрану, да, також це змінилося, все класно працює, все добре. Да? Дивіться, а давайте ще зробимо цікавіше. Тобто давайте ще сюди додамо, нехай буде у нас, наприклад, кожен раз. Тобто у нас тут є і ширина, і, власне, і також екрану, да? Тобто є також тут у нас і відступ від лівого краю, від верхнього краю. Давайте трошки змінимо. Нехай, наприклад, у нас буде, додамо сюди змінні, да? Давайте додамо сюди деякі змінні, і давайте спробуємо їх також трошки позмінювати. Да? Зараз ми також це все трошки з вами зробимо. Да? Так, ну нехай буде, наприклад, у нас пару змінних, нехай буде у нас, наприклад, дельта, да, називатися дельта. Так, і нехай буде 10 називатися, да? Нехай буде змінна 10. Тобто тут ставимо, дивіться, коли ми натискаємо на, власне, коли натискаємо також на кнопку KeyPress, так, і ми будемо також змінювати тут параметри, да, певні. Так, давайте також це все подивимося, да? Так, і будемо також все це змінювати по Y, по X, да? Так, дивіться, тепер ставимо Global, тобто у нас буде змінюватися з функції, да? Будемо змінювати нашу змінну. Ставимо Global, щоб у нас могли ми змінювати також у нашій функції. Да? Так, ставимо Global Delta. Так, і тепер дивіться, тут давайте трошки порахуємо. Давайте зробимо ще, у нас будуть дві змінні, тобто у нас буде, власне, з лівого краю і з верхнього. Да? Нехай буде left. Нехай буде left. Так, дорівнює це у нас, так, з лівого краю це у нас буде по X зміщення. Да? Так, ми, власне, отримуємо root. Так, у нас буде winfo. Winfo. Так, і по X, да? Отримуємо, власне, по X параметр. Так, і давайте також змістимо, так, дивіться, по X параметр отримали і зміщуємо на дельта. Да? Дельта змінюємо, збільшуємо на дельта. Так, і також давайте подивимося тут також по верху, да? Створюємо також змінну топ. Так, root, так, winfo. Winfo, так, тут ставимо Y. Так, і також давайте плюсуємо сюди дельта, зробимо зміщення, да, дельта ось таким чином. Так, і тут давайте в геометрії трошки поправимо, да? Тобто, дивіться, у нас тут, власне, вже є дещо, да? Давайте поправимо, тобто форма спочатку зміщується на деякий, власне, кут, да? І давайте тут трошки поправимо. Так, задаємо тут, власне, так, ми хочемо, власне, змінювати відстань зліва і відстань зверху, да? Ну, давайте спробуємо це зробити. Ставимо сюди, власне, ось такі дужки. У нас будуть два параметри змінюватися. Ставимо, власне, зверху і зліва, да, змінення геометрії. Так, і тут ставимо також, використовуємо формат. Так, використовуємо формат.
Так, і задаємо формат сюди. Так, і ставимо сюди left. Так, спочатку у нас буде left. Так, і буде топ також. Давайте подивимося. Так, і топ. Так, ну і давайте спробуємо запустимо, чи все буде добре. Давайте спробуємо. Дивіться, у нас повинно вікно трошки з'їжджати вниз, да? Тобто ми будемо додавати по Y трошки, да, зміщення і по X також. Давайте це зробимо. Давайте спробуємо це зробити і будемо це використовувати. Так, ну ось таким чином. Так, запускаємо. Так, дивіться, запускаємо все це у нас нашу програму. Так, і давайте натискаємо тепер. Бачите, я натискаю на кнопки, у нас вікно зміщується. Бачите? Я натискаю будь-яку кнопку, вікно у нас зміщується, зміщується, зміщується. Ось таким чином на 10 одиниць воно у нас потрошки зміщується. Бачите? Тобто ось таким чином можна також задавати зміщення. Да? Тобто, наприклад, зліва і, наприклад, зверху, да, можна задати також зміщення. Да? Тобто ми зчитуємо поточні координати, де у нас вікно знаходиться, да? І додаємо до х, дельта додаємо, да? Дельта у нас на 10, наприклад, да? Можемо зміщувати, щоб не так швидко зміщувалося. Давайте сюди один додамо. Так, і бачите, якщо ми додали одиничку, зміщується, але потрошку, да, зміщується, тобто все у нас добре, все відбувається ось таким чином. Ну, ви за смаком можете додати скільки завгодно, тобто дивіться, це у вас, власне, ми власне, відстежуємо координати вікна, тобто ще раз давайте трошки покажу. Дивіться, це ліва границя, да, тобто зміщення зліва, тобто по X, да, і зміщення зверху. Да. Ну, ми будемо на одну і ту ж величину зміщувати, да, тому, в принципі, я тут написав дельта. Да. І дивіться, тут пишемо global, тобто, ну, взагалі можна було, в принципі, і не писати, можна було і так, тому що тут ми її не змінюємо, в принципі, дельту, тому можна, і, в принципі, і не писати, можна і так. Можна і так, воно буде також працювати. Давайте спробуємо. Так, дивіться, ну, зміщення є, тобто ми тут просто змінну не змінюємо дельта, да, вона у нас однакова, то можна global написати, в принципі. Так, ось так у нас виглядає. Так, все працює, все добре. Ну, давайте ще дещо тут позмінюємо. Давайте також по геометрії можна також змінити, наприклад, і, власне, при натисканні певної клавіші можна, наприклад, якщо натискаєте одну клавішу, змінювати там, наприклад, розмір, якщо іншу натискаєте, змінювати колір. Тобто у нас тут ми поки не відстежуємо конкретну клавішу, да, ми при натисканні кожної клавіші ми, власне, тут змінюємо позицію вікна, по суті, да, відносно там, скажімо так, якихось там, відносно, наприклад, положення на екрані, да, тобто ми задали тут, наприклад, да, тобто, якась позиція, да, і відносно цієї позиції ми також зміщуємо там трошки, да. І дивіться, можемо також тут задати, наприклад, зміщення, наприклад, тут задати можна, наприклад, по X, наприклад, нехай буде зліва, нехай буде на 40, а тут, наприклад, на 30 зміщуємо, да, подивимося, також буде нерівномірне зміщення, трошки буде інакше, да, тобто по X буде скоріше, а по Y Можна задати, дивіться, також, наприклад, по X. По X нехай буде поменше, да? По Y побільше. Давайте тут по X задамо 5, по Y 30, наприклад. Да? Ну, ось таким чином, бачите, зміщення відбувається. Ну, за смаком можете задати, да? Тобто, як же тут хочете, можете поекспериментувати. Ну, кольори, звісно, можна позмінювати. В наступних уроках я також розкажу, як можна рандомно кольори генерувати, як можна використовувати палітру RGB, тобто не використовувати ось такі константи, да, тобто строкові, да, для задавання кольорів. А використовувати, по суті, можна також палітру RGB, і також можна встановлювати випадковий колір і редагувати кожен канал окремо, тобто і встановлювати колір з відтінками, який вам потрібен. Ну, на сьогодні все. Дякую за увагу. Ми завдання всі виконали. Всім дякую за увагу. До побачення.